Христос воскрес! Ісус є Христос, Месія, Син Божий. Ісус із Назарету життя вічне відновив, життя в ім'я Його вірою отримає кожний, бо Ісуса Отець Небесний воскресив. Сказав Господь до Господа мого: сиди праворуч мене, бо Господом і Христом учинив того, якого прирекли на розіп'яття хресне. Люди через невіру від святого та праведного зреклися, начальника життя убили. Але Бог прославив Господа Ісуса, Сина Свого, Отець воскресив Його, піднявши з могили. Бог Сина Свого послав благословити нас, відвертаючи кожного від злих справ, до святого життя покликав, від гріхів спас, в оновлені серця віру, надію та любов вклав. Бог підніс Ісуса правицею Своєю, зробив начальником життя та Спасителем. Ісус є вічним Словом, ранньою зорею, людства від гріховного ярма визволителем. Коли устами своїми ти будеш визнавати Ісуса за Господа й не зречешся, і вірувати усім серцем не забудеш, що Бог воскресив Його з мертвих, спасешся. Людина Христос, Господь із неба, Пан усіх у славу Бога Отця. Віддання слави Христу – наша потреба, ми цим визнаєм славу Творця. Ісус – корінь і нащадок Давидів, зоря досвітня і ясна, Альфа і Омега, перший і останній. За наші гріхи жертва замісна, воскреслий, живий на віки віків. Він має ключі від пекла і смерті. Якщо ти звільнишся від злих шляхів, твої гріхи ним будуть стерті. Благодать Господа нашого Ісуса Христа з вами всіма хай пребуде завжди. Його воскресіння проклало моста до слави небес. Ти вірно жди.